Це відео про додавання і видалення колонок Diamond. Оскільки нові документи створюються на основі існуючого шаблону, який містить інформацію про часові періоди і вони відразу встановлюються автоматично, то користувач має можливість змінити структуру часових періодів у відповідності до його потреб, скоригувати тривалість архіву і прогнозу на такий проміжок, який йому потрібно, додати, видалити колонку архіву чи прогнозу. Для того, щоб додати колонку архіву, перейдіть на закладку «Редагувати», секцію «Редагувати», натисніть іконку. Виберіть команду «Додати архів», щоб додати додатковий рік до архіву перед першим існуючим роком в поточному документі. Або натисніть команду «Властивості» в головному меню DiamondFMS, щоб відкрити закладку «Періоди». Визначте потрібний період архіву в календарі, що повинен бути доданим. Ті ж самі дії можуть застосовуватися до колонок прогнозу. Залежно від того, скільки років прогнозу ви хочете проаналізувати, виберіть кількість років прогнозу, що повинна бути в документі. Щоб видалити колонку прогнозу, перейдіть на закладку «Редагувати», секцію «Редагувати». Виберіть команду «Видалити прогноз», щоб видалити останній існуючий рік прогнозу в поточному документі. Або натисніть команду «Властивості» в головному меню DiamondFMS, щоб відкрити закладки «Періоди». Визначте потрібний період прогнозу в календарі, що повинен бути видаленим.